Розвідки, голова постійної делегації України в ПА НАТО Єгор Чернєв охарактеризував роботу народних обранців над підготовкою законопроекту щодо мобілізації до розгляду у сесійній залі Верховної Ради. За інформацією політика, оприлюдненої на офіційному представництві Верховної Ради в мережі Facebook, в профільному комітеті робота є конструктивною, і представники депутатського корпусу та Міноборони працюють злагоджено. У документі точно не має бути нічого антиконституційного. Важливо, що нині немає великих суперечок щодо законопроекту. Міністерство оборони України обґрунтовує кожну норму, налаштоване конструктивно і чує нас. В акті точно не буде норми про надсилання повісток через електронну пошту. Також продовжується обговорення норми щодо відстрочки для людей з інвалідністю, зазначив Єгор Чернєв. Крім того, за словами Єгора Чернєва, депутати наполягають, щоб інваліди першої та другої групи взагалі не підлягали мобілізації.